Сашко Дерманський "Чесне слово". Чесне слово, чесне слово, я на власні очі бачив білосніжний вир сніжинок, що кружляли на дахах. Чесне слово, чесне слово, всі вони були неначе легкокрилі балерини в накрохмалених платтях. Чесне слово, чесне слово, всі хати, мов пароплави, а сніги то океани, й наче острів наш садок. Чесне слово, чесне слово, запишавшись, як ті пави, білі киці й білі панни позирали з-за шибок. Чесне слово, чесне слово, грала музика чарівна з димарів, що зачепились якорями за зірки. Чесне слово, чесне слово, ніч прийшла, немов царівна, і одразу засвітились срібним інеєм гілки.